five hundred Years. Історія людства передана вам у парфумах. Цей аромат присвячений митцям епохи Відродження, які винайшли і розвивали перспективу як концепцію побудови тривимірних зображень. Насправді, ідеї побудови таких зображень можна знайти дуже давні, які можуть датуватися навіть часами до нашої ери. Але саме винайдення конкретних правил побудови цих зображень і найбільший розвиток цієї концепції якраз припадає на часи епохи Відродження. І це був надзвичайний прорив в науці і мистецтві. І, власне, Елдо вирішили створити аналог такої концепції у парфумах. Але що має символізувати тих три виміри? Вони взяли три основні і вічні компоненти, які використовуються в парфумах. Це спеції, квіти і деревина. І ось що з цього вийшло. В мене ось такий семпл цього аромату. Це вже не з цього набору, це я докупила окремо, тому що мене дуже зацікавила оця преміальна лінійка Елдо, і я хочу зробити огляди на всі аромати, їх є п'ять в цій лінійці. Отже, зараз буде наступних п'ять відео про цих п'ять ароматів. Отже, отак, до речі, дуже пахне трояндою. Дуже гарний трояндовий аромат з флакона. Але нас не цікавить, як воно пахне з флакону, нас цікавить його аромат на шкірі. Е, дуже свіжо трояндово. Тут є бергамот на старті, але я не відчуваю чітко цитрусів, я відчуваю просто таку красиву свіжу троянду, ці пелюстки. І буквально майже відразу починає проступати какао-порошок, от така от гірчинка цього порошку, і він так досить щедро присипає цю троянду, <laughs> що він буквально відчувається, але при тому немає сухості. Тобто це звучить як какао-порошок, але все одно це звучання досить таке вологе і свіже. Аромат какао дуже ніжний, такий фоновий, він не сперечається з трояндою і дуже швидко він починає так от ховатися ще більше, він майже зникає. І мені майже відразу на старті, ну, це вже не старт, це вже після старту, починає відчуватися деревинність така от в цьому ароматі. Вона додається, це майже відразу чути, це дуже класно поєднується все. Отака свіжа троянда з фоном з какао звучить десь приблизно годинку, може дві. Далі вона починає набирати солодкості, і в поєднанні з деревними нотами, які от так само накладаються на аромат троянди вже замість какао, це мені нагадує дуже сильно уд з шафраном. От реально, просто копія е, такого от удового звучання з шафраном. У мене є дуже схожий аромат від Gucci, називається Voice of the Snake.
І там ось уд з шафраном саме основні ноти, і там всього три ноти, там ще пачулі, здається. Ну, коротше кажучи, воно звучить отак, як цей парфум в середніх нотах. Зараз цей аромат ще не відкрився, але він там за годинку, за дві проявиться. До речі, дуже масний такий, реально така пляма тут <laughs> олія просто, суцільна олія, буквально аж блистить, я не знаю, чи це видно в камері. Ну, дуже жирний аромат, дуже стійкий. Це вже спойлер, <laughs> дуже стійкий, так. І тут по піраміді є троянда з деревом, але звучить як уд. Хоча в інгредієнтах ніби перераховано дерево, але в описі на сайті до того аромату, до його легенди, там, власне, згадується уд як вічний компонент цієї тривимірності. І, до речі, цей шафран – це як вимір солодкості <laughs> для мене. Тобто е, воно пахне солодко настільки, наскільки солодко пахне шафран, от не більше. Оскільки це звучить як уд, то це вже апріорі складне звучання, тому що всі уди звучать дуже якось так багатогранно і складно. І я насправді люблю удові аромати, в мене є в моїй колекції не один удовий аромат, але от з шафраном <laughs> в мене любов не склалась, тому що, не знаю, я щось не люблю, коли дуже яскраво присутня нота шафрану в парфумах. І, власне, тому цей аромат – це не моя історія. Але я знаю, що це досить популярний аромат серед Елдо, і людям він подобається. Я маю підозру, що оце от цю симпатію викликає, власне, уд, тому що я насправді не знаю, як можна не любити уди. <laughs> Ближче до бази деревні ноти посилюються, і звучання стає більш таким смолистим. Проте воно все одно удове і має такий от шафрановий фон. Він набагато стає легшим, не таким яскравим, як в самому серці, ну але злегка відчутний. А вже в глибокій базі аромат стає більш гірким. Знову з'являються ноти какао, знову троянда звучить такою несолодкою, і вона звучить фоном на фоні цього дерева. І, власне, таке звучання мені дуже подобається, тому що тут тої шафранової солодкості вже немає. Загалом це приємний парфум з акварельним таким прозорим шлейфом. Він не гучний. Якщо порівнювати з Круціс, от аромат, який я розбирала минулого разу, це також трояндовий аромат і також з преміальної лінійки Елдо, то ось цей Круціс, він набагато якийсь такий гучніший, напевно, десь в три рази гучніший, ніж цей, більш такий динамічний і складний. Ну, класний. Мені от Круціс сподобався більше, і я би, напевно, вибрала Круціс. Але оцей зате більш політкоректний. Я не знаю, чи Круціс на роботу десь в офіс би підійшов. Ну, хіба дозування там коригувати. Це дуже стійкий аромат при такій своїй е, політкоректності. Е, правда, останні кілька годин він сидить досить інтимно, близько до шкіри, але при тому всьому Цей аромат досить нормально шлейфить з волосся навіть на другий день. І вже отоді, на другий день, він не має абсолютно цієї солодкості, яка мені нагадує шафран. Тут вже просто троянда з удом, і вона так припорошена какао, дуже красиво. На одязі це теж вічний аромат, який не стихає. От я носила цей парфум і потім ввечері повісила його на вішак. І коли проходила в коридорі повз цю сорочку свою, я просто відчувала аромат, причому я не могла зрозуміти, звідки він, аж потім я згадала, що це, це мій парфум, що я вчора його тестувала, це, це та сорочка, яку я вчора носила. І цей шлейф з одягу дуже красивий, він навіть вже менш удовий, ніж от на шкірі він відчувався, цей аромат. Він більш деревинний, смолисто, такий бальзамічний, свіжий, з такими трояндовими нотками і злегка гірчинкою від какао. Взагалі це дуже монолітно все, і виокремити якісь окремі ноти важко. Ти просто проходиш повз цей вішак з одягом, на якому висить ця сорочка, і відчуваєш, що щось так класно пахне, і ти не можеш зрозуміти, що. Ти навіть не можеш згадати, що це був цей аромат, тому що він зовсім не схожий на те, що відчувалося в середніх нотах. Це, власне, оце удове звучання ближче до свіжих нот, в яких є такий якийсь акорд смолисто-бальзамічний, якийсь, можливо, навіть хвої, зовсім ледь-ледь краплиночку, можливо, навіть трошки шкіри. І навіть в один момент мені здалося, що я відчула щось таке, як бензин в тому ароматі. От кому подобається запах бензину, мене зрозуміє. Це не так пахне, як на заправці, що того бензину просто забагато і тебе вже там аж нудить буквально від нього. Ні. Це от щось таке, як коли бензопилою спилюють гілки дерева, і вони такі, це деревина свіжа, волога, і до тої деревини отак от краплиночку ледь-ледь, можливо, примішується оця от бензинова така нотка. Іноді, не завжди. Е, і це так класно звучить, вона нічого не псує, ця бензинова <laughs> нотка, а тільки додає такої от якоїсь теплоти і маслянистості. Ну, це дуже класно звучить, просто ускладнює ще більше цей аромат. І мені просто шкода, що в середніх нотах це для мене асоціюється з шафраном, який я не люблю. Якби цього не було, це був би ще один мій фаворит з цього бренду. Мені от прийшла в голову така думка, що цей аромат дуже класний був би для людей, які ще не знайомі з удовими ароматами, але хотіли би якось до них підійти <laughs> з якогось боку і познайомитися з ними. Тому що він, власне, такий от легкий і політкоректний, щоб відразу якийсь важкий уд, типу там в Монталі є такі уди, або в Кіліано цей класичний, класика-класика удів.
Dark Lord, щоб цей аромат, оці, власне, група ароматів удових, щоб вона не налякала вас. <laughs> От ви можете спробувати, власне, з такого аромату.